На Великдень люди традиційно прикрашають стіл, приймають гостей та обмінюються писанками. Зробити це можна красиво, а також змайструвати поробки разом зі своєю родиною. Сьогодні у Рівненській обласній бібліотеці для молоді провели майстер-клас для дітей та дорослих з виготовлення великоднього кошика. Для цього багато не потрібно – лише паперовий стакан, нитки, клей і те, чого забажає ваша душа для оздоблення. Спершу беремо стаканчик та мітимо основу.
Ми до цієї лінії будемо розрізати.
Після визначення основи наш стакан, а точніше майбутній кошик, потрібно розрізати. На цьому етапі обов'язково допомагайте вашим дітям і слідкуйте за їхньою безпекою.
Ділимо кошечок уявно, ось так.
Тепер переходимо до плетіння самого кошика. Потрібні нитки та клей. Можна використовувати як клей-пістолет, так і звичайний.
Там, де ми оце малювали олівчиком до межі, яку ми розрізали, дуже густо мастимо клеєм.
Після того, як наша основа готова, беремо нитку. Тут можете давати волю своїй фантазії і поєднувати будь-які кольори. Обкрутіть її навколо одного відрізка зсередини, виведіть назовні і починайте обмотувати стакан. Притискайте нитку до основи і не шкодуйте клею, аби вона добре трималась.
Тепер ми оця нитка, що ми робили основу, так? Тепер ми через один цей папірець, ось так от.
Обводьте нитку через кожний відрізок, а як тільки оплетете ціле коло, повертайтесь назад, аби перекрити кожну смужку. У діток не все може виходити, тому допоможіть їм. Цей процес може бути цікавим і для дорослих, каже пані Світлана. Прийшла на майстер-клас, аби підтримати свою онучку та допомогти їй.
Я прийшла з внучкою, я її привела сюди. <laughs> Враження в мене, я взагалі сюди часто приходжу, враження в мене дуже хороші. Я багато в чому тут уже вчуся, допомагаю. Так що купимо ще маленьких прикрас до Великодня, положимо сюди також, поставимо вдома.
Процесом втішені і діти. Кажуть, не терпиться, аби поділитися з рідними.
Я таке обов'язково зроблю ще вдома і буду показувати друзям, батькам.
Ну, подобається, я думаю, що виходить.
А поки ми говорили, процес підійшов до завершення.
Ми оці краї, ми їх не будемо зрізувати, так? Щоб наші нитки не повтікали. Ми отак от їх гарненько зігнемо, так? Будемо намагатися на одинаковій відстані.
До згину можна прикріпити мереживо, а з картону зробити ручку та закріпити. І ось кошик готовий. Прикрасити ви його можете так, як захочете. Загалом подібні майстер-класи тут проводять доволі часто. Майстриня Тетяна Вігілянська каже, навіть створення поробок вдома – це гарна нагода, аби провести час з дітьми та розвинути їхню всебічну цікавість.
Часом один раз в тиждень, часом один раз на 2 тижні намагаємося, готуємося, діти зацікавлені, дітям подобається. Ми намагаємося створити таку атмосферу затишну, включаємо музику.
Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV.